Для виготовлення пташки нам знадобиться великий круг для тулуба, два кружечка для голівки, один маленький трикутничок для дзьобика, два трикутнички для крилиць і один трикутничок для хвоста. Ще нам знадобиться клей. Згинаємо великий круг навпіл і до лінії згину за кінчик приклеїмо хвостик. На маленьке коло приклеюємо дзьобик. Складаємо коло по лінії згину, приклеюємо голівку і крило. Перевертаємо пташечку, приклеюємо друге крило і другу деталь голівки. Малюємо око. Матуся допоможе розрізати пір'ячко на крильцях та хвостику з обох сторін пташки. Наша іграшка, малята, готова. Дякую вам за увагу!